Тепер ситуація помінялася. Дивіться, який момент. Я вам тоді поясню, що якщо Зеленський нам 2023, 2024 сам би сказав, ну от все, сідаємо за стіл перемовин, домовляємось з Росією. Звичайно, ви розумієте, якоїсь вигідної угоди складно. Ну, можна там вимагати, але ж ви ж розумієте. Да, колись була ідея в 2022-му, що нам дадуть багато зброї, в 2023-му ми проведемо успішний контрнаступ, візьмемо Мелітополь, розірвемо відповідно саме, і як результат тоді вже будемо вимагати більш вигідні умови в Росії. Да, була така. Не вийшло? Не вийшло. Хочу вам нагадати, що в свій час Дебальцево теж хотіли взяти, і не вийшло, не вийшло. В час війни таке трапляється. Так, якщо ви почитаєте Залужного, винні американці, почитаєте американці, винні Залужний. Я думаю, там і той, і той має. В будь-якому випадку не вийшло. І тому зрозумійте правильно, якщо Зеленський ініціює, ну от дійсно сказав, все, сідаємо стіл перемовин, весь негатив він бере.